Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Нагадаю, що цей курс для людей, які постраждали від наслідків війни і хочуть по-іншому навчитися планувати свій сімейний бюджет для того, щоб більш ефективно витрачати наявні фінансові ресурси. Зараз ви почуєте нашу п'яту, останню пораду в блоці «Контроль та управління витратами». І ця порада буде стосуватися плануванню на середньостроковий період. Тобто почніть планувати свій бюджет на три місяці, шість, на дев'ять і так до одного року. Чому це важливо? До того часу, коли ви не планували і не слідкували за своїми витратами, у вас було враження зовсім інше про те, як ви витрачаєте свої кошти. Якщо запитати будь-яку людину, як він вважає, він витрачає кошти, то більшість скаже про те, що він витрачає більшу частину на продукти харчування. І дійсно, якщо людина має мінімальну заробітну плату, тобто взагалі маленьку, то так воно і буде. Але якщо вже ваш дохід середній і вищий, то, скоріше за все, це не так. Але чому у нас є така уява, що ми так багато грошей витрачаємо на продукти харчування? Тому що в продуктових магазинах ми буваємо найчастіше. Але зараз сучасні супермаркети – це не тільки продукти харчування. Там можуть бути і якісь господарчі товари, там може бути і корма для тварин, і ще багато-багато іншого. Але навіть після того, як ви починаєте вести свій бюджет, контролювати свої витрати, ви можете побачити, що навіть ті витрати, які були на харчування, були не зовсім ефективними. Ви багато речей можете проаналізувати і побачити, що ви витрачали кошти на продукти, які ви не дуже та й любите. <laughs> Ви, вони пролежали у вас в холодильнику, зіпсувалися, ви їх викинули. Чому? Та тому що ви просто зайшли такий голодний в супермаркет і почали скуповувати все, що ви бачите. Вам здавалося, що от зараз ви можете з'їсти абсолютно все. Коли ви вже побачили свої реальні витрати, ви можете навіть здивуватися, що є речі, на які ви витрачаєте більше, ніж ви думали. Такі речі можуть бути витрати на відпочинок, такі речі можуть бути витрати на подарунки. Чому важливо саме планувати в середньостроковій перспективі? Коли ви починаєте вести облік і аналізувати ваші витрати, ви розумієте, що не завжди правильно витрачаєте. І дуже типовою ситуацією є, коли ви маєте сьогодні гроші, І у вас є якась потреба. При тому ця потреба може бути спонтанна. І ви починаєте купувати зайві речі просто тому, що у вас є гроші. Але наступного місяця у вас дійсно буде ситуація, коли вам потрібні гроші більше, ніж в звичайний місяць. Ну, наприклад, різдвяний, новорічні свята ми завжди святкуємо, там, даруємо подарунки дітям, хресникам, племінникам, один одному. І дійсно дуже часто, наприклад, от до мене були люди, які приходили на заняття, на тренінг, який я проводив, і казали: слухайте, я не, не знаю, я прийшов сюди навчитися, як мені планувати кошти, тому що кожен грудень місяць я просто залишаюся в якихось боргах постійно, тому що в мене настільки велика кількість друзів, там, хресників, родичів і так далі, і, і всім треба подарувати подарунок, що я просто, в мене не вистачає ніяких грошей. Але ми якось забуваємо те, що у нас до цього були місяці, декілька місяців, де ми могли вже поступово купувати подарунки або відкладати на них речі. Отже, саме про це, про планування більш детально ми і поговоримо. І почне моя колега, експертка з фінансових питань Тетяна Романенко.
Після того, як ви вже навчилися планувати свої витрати принаймні на місяць, ви вже почали вести облік витрат та побачили різницю, яка відбувається у вас між тим, що ви запланували, і тим, що отримали в результаті. Вже є якась статистика, яку можна проаналізувати. І на підставі цього вже можна починати планування. Ви можете планувати свої витрати на середньострокову перспективу на три-шість місяців. Кожного місяця це буде робити простіше і простіше, тому що спочатку, особливо коли ви тільки-тільки починаєте управляти своїм бюджетом, може це вдаватися складно, тому що ми не можемо уявити на такий тривалий час, що буде з нами відбуватися, які події у нас будуть, скільки нам знадобиться грошей на харчування, скільки може знадобитися на ще якісь наші потреби, які у нас є, наскільки зміниться оплата за комунальні послуги і так далі. І це може здаватися, що ми не можемо спланувати, але насправді це не так. Більша половина ваших видатків, вона буде повторюватися. І коли ви декілька місяців ведете облік, вам вже набагато простіше буде передбачити для себе якусь суму, яка вам потрібна для тих чи інших витрат. За минулий рік ви можете проаналізувати, подивитися, що у вас було, і це вам також може допомогти для того, щоб ви складали свої плани. Але хочу нагадати, Ще на самому початку нашого курсу я наголошувала на тому, що зараз дуже скоротилися строки планування. Тобто, якщо раніше ми планували принаймні на рік, то зараз це вже не середньострокове планування, а довгострокове, настільки змінюється а, наша ситуація. Тому не намагайтеся створювати набагато наперед свої плани. Якщо ви будете планувати найближчий місяць або о, найближчі декілька тижнів, це буде вже добре. Для новачків це буде взагалі ідеально, якщо ви почнете планувати принаймні наступну неділю, а, наступний тиждень або декілька тижнів. І потім вже можна для тих категорій, які більш-менш стабільні у вас витрати, можна розпланувати на три місяці або на шість місяців. Якщо у вас в своєму бюджеті, який ви зараз детально досліджуєте разом з нами, з нашим курсом, ви можете побачити, що у зв'язку з війною додалися якісь нові витрати, ну, такі, яких раніше не було. Наприклад, додаткова оренда, якщо ви як В П О змінили місце проживання, то, звісно, плануйте комунальні послуги і за своє житло, і за нове житло, тому що це наші обов'язки, і ми будемо це сплачувати, і це потрібно врахувати при плануванні. Можливо, у вас додалися ще якісь витрати, яких не було раніше, або які були не заплановані. Тож детально проаналізуйте і спробуйте для себе зробити план ваших витрат на найближчі декілька місяців.
Дякую, Тетяна. І зараз я поділюсь з вами власним досвідом. Як я вже казав, я починав свій бюджет і далі в подальшому всім радив саме так починати. Це збирати чеки, квитанції після кожної покупки. Пам'ятаєте, наша перша порада? Збирайте чеки, квитанції. Потім, в кінці місяця, у вас є можливість проаналізувати. От так і я проаналізував і побачив, що я протягом декількох місяців витрачаю багато грошей на подарунки. Так, на подарунки там друзі, родичі, колеги, подарунки дітям, на дні народження, на свята і так далі. І більш того, я хочу сказати, що протягом м, от, багатьох років Вже після того, як я там закінчив навчання, пам'ятаєте, перша була порада про те, як я казав, як я прийшов до бюджетування, тобто це було навчання, там велика частина, але потім, ось після того, як в мене вже більш стабілізувалася робота, стабілізувався дохід, був більш стабільний, і він був вже більший. І от в цей час такий, був такий стрибок, тобто зростання одразу на оці, на розваги та на подарунки. Чи погано це, чи, чи не погано? Це не погано. З одного боку, тому що, як ми пам'ятаємо, ці речі, подарунки, розваги – це речі не обов'язкові і навіть не важливі. Це бажані речі. А значить, що от в такі в кризові періоди в нас є цей запас грошей, який ми можемо, як то кажуть, затягнути ремінь і скоротити ці витрати і направити їх на більш важливі речі. І так і сталося, коли в дві тисячі чотирнадцятому році я став переселенцем, то саме на цих витратах в першу чергу ми е, скоротили споживання. До дві тисячі чотирнадцятого року витрати на дні народження подарунки займали перше місце в нашому сімейному бюджеті. Потім ми скоротили їх, за рахунок цього перерозподілили кошти на більш важливі речі, які в тому числі стали оренда житла, якого не було у нас до дві тисячі чотирнадцятого року. І це нам дозволило якось пройти більш-менш стабільно там дуже непростий період. А, але коли ми бачимо свій бюджет за середньостроковий період, там три, шість, ну краще дванадцять місяців, дванадцять місяців – це повний цикл вашого життя відбувається, ви вже протягом цього року, дванадцять місяців, ви побували на всіх днях народження своїх друзів, родичів, ви подарували всі подарунки, і ви вже бачите картину в, картину в розрізі кожного місяця. Це дуже важливо для планування на наступні дванадцять місяців, ви бачите картину в розрізі, в розрізі кожного місяця. І тому для вас простіше стає планування. Якщо ви сьогодні бачите, сьогодні, що у вас є трохи зайвих грошей, це не є підставою терміново їх витрачати. Ви дивитесь просто на свій бюджет, а що я робив рік тому? От на, на, на наступний місяць, да, рік тому. Ага, в мене там запросили на день народження там колеги по роботі, або там друзі, або різдвяні свята, да, тобто треба витрачати там на подарунки, на святкування. Да. І вам вже простіше планувати, ви вже кажете собі, ні-ні, я сьогодні не буду витрачати гроші, навіть якщо в мене вони є. Я відкладу їх на там поточний депозит і скористаюсь цими грошима в наступному місяці, коли дійсно в мене потреба в грошах буде більше, ніж можливість їх заробити.
Середньострокове планування дає можливість якраз збалансувати оці перекоси. Тобто ми розуміємо, що є місця, в яких у нас доходи будуть більше, ніж витрати, якщо ми будемо свої витрати контролювати тільки так, <laughs> тому що якщо не контролювати, вони ніколи не будуть витрати у нас менше, ніж доходи. А в яких у нас будуть витрати значно більше, ніж доходи. Фізично просто нам треба, у нас наступає період, там, день народження дитини, ми їй обіцяли там відсвяткувати. Ні, ми можемо не святкувати, але ж дитина якось там, ну, настрій зіпсується і так далі у дитини. Тому ми будемо святкувати за рахунок, за рахунок того, що ми в цьому місяці, сьогодні у нас, коли є гроші зайві, ми їх відкладаємо, ми, ми не витрачаємо все, а переносимо ці витрати на наступний період, коли нам дійсно в наших життєвих пріоритетах наших родин для нас важливіше зробити свято дитині, ніж просто вийти там зараз на вулицю, там зайти в найближче там кафе або бар, а та, ну, там, та витратити ці кошти. Тому якраз оце середньострокове планування і дозволяє побачити це. Наприклад, я побачив, що я мало витрачав на навчання та спорт. І я зробив перерозподіл фінансів і, і збільшив витрати саме в цих напрямках. Це теж дуже важливо. Ну, наприклад, я пішов ще далі. Я б то навіть продукти харчування веду облік в розрізі продуктів, для того, щоб не було перекосів, що там їсти тільки м'ясо, а, і забуваю, що їсти там фрукти або овочі. Ну, це, скажімо, це вже наступний крок, тобто для тих, хто буде, хоч, буде і захоче ще більш детально вести свій сімейний бюджет.
Так, я погоджуюся з Миколою. Коли я починала вести свій бюджет, так само я була впевнена, що ми з родиною проїдаємо всі наші гроші. І тільки через декілька місяців після того, як я ретельно записувала кожен, кожен день свої витрати, я почала аналізувати, які в мене є витрати, які категорії, скільки грошей фактично на них витрачається. І я зрозуміла, що це також подарунки. А в категорію подарунки, святкування я додавала не тільки вартість самого подарунку, який дарувала, але ще я додавала, наприклад, проїзд на таксі, коли не хочеться їхати на власному авто або громадським транспортом. Я додавала туди придбання квітів або якихось смаколиків для дітей, господарів, до яких ми йшли в гості. І таким чином сума збільшувалася ще більше. І я дуже здивувалася, що на такі витрати у нашої родини йде достатньо велика кількість грошей. І це спонукало мене інакше відноситися до планування таких витрат. Звісно, я продовжую дарувати подарунки, Але я намагаюся заздалегідь продумувати подарунок. Я спостерігала, що коли в останній момент мені треба щось купити в подарунок, я витрачаю більше грошей. Тобто, коли поспіхом я біжу купити подарунок якийсь, я майже завжди витрачаю більше коштів. І я почала планувати, принаймні, дні народження найближчих людей я точно знаю наперед, і я можу за декілька місяців спланувати, з'ясувати, що людина хоче отримати у подарунок. Можливо, щось зробити власними руками для того, щоб доставити радість своїм рідним та знайомим. А щодо новорічних подарунків, то я починаю їх покупати ще десь у листопаді, і майже ніколи після п'ятнадцятого грудня я вже не покупаю подарунки, тому що ось цей святковий настрій, він надихає витрачати гроші як на, якмога більше. І е, таким чином я запобігаю тому, щоб не впадати в спонтанні покупки і в безглуздя новорічного шопінгу. Давайте підведемо підсумок цього уроку. Ваше завдання, яке допоможе на практиці засвоїти навичку планування. Спочатку перегляньте вашу таблицю або записи доходів та видатків. В нашому шаблоні ви пам'ятаєте, що є колонка планових витрат, там, де ми наперед ставимо якусь суму, яку ми собі плануємо, і фактичних – це те, що ви заповнили вже після того, як, ну, наприклад, пройшов тиждень або місяць. Порівняйте планові та фактичні показники. Подивіться уважно, за якою категорією ви витратили більше, ніж очікували, або навпаки менше, ніж очікували. Визначте за категоріями, на яку суму грошей вам потрібно а, розраховувати в місяць для того, щоб ви задовільнили свої обов'язкові витрати, для того, щоб ви задовільнили потрібні витрати, або скільки вам треба грошей для бажаних витрат. Після цього оцініть вірогідність подій, які можуть відбуватися з вами або з вашою родиною на найближчі три-шість місяців. Згадайте, у кого в ці місяці є дні народження. А, можливо, будуть необхідні якісь крупні суми грошей, може бути це оплата навчання, може бути це переїзд, може бути це ремонт або відновлення житла вашого. Оцініть розмір очікуваного доходу або його коливання, причому як в меншу, так і в більшу сторону. Тобто, подивіться уважно на ваші доходи та витрати і спробуйте спрогнозувати на три місяці, на шість місяців. А якщо ви тільки починаєте, навіть якщо на місяць ви це зробите, це буде тренування для того, щоб ви звикли робити це постійно. Що важливо? При плануванні враховуйте в першу чергу покриття обов'язкових і важливих витрат. Це ті дві категорії, які у вас повинні бути забезпечені в будь-якому разі, тому що це найважливо для існування вас та вашої родини. І вже після цього згадуйте про бажані. Бажані витрати також потрібно планувати. Не думайте, що ведення бюджету, контроль бюджету – це тільки економія. Ні. Це розумне витрачання тих ресурсів або грошей, які є у вас в наявності, для того, щоб забезпечити такий рівень життя, який ви для себе хочете. І, звісно, не забудьте включити у свій план створення резервного фонду, про який ми вже з вами розмовляли.
Таким чином, після цього уроку ви вже маєте повний набір інструментів для того, щоб правильно планувати свої витрати, для того, щоб формувати страховий резерв і для того, щоб ці витрати вже навчитися планувати на середньостроковий термін. Тобто перейти від короткострокового терміна один місяць і на середньостроковий термін від трьох місяців і до одного року. На наступному році ми вже відкриваємо новий блок, блок управління доходами, і будемо ділитися з вами порадами стосовно доходів. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.
Дякую вам. Чекаємо від вас питання під цим відео або ваші коментарі щодо того, як ви плануєте свій бюджет.